Свято Вознесіння Господнього відзначається через сорок днів після Великодня. Цього року ця дата припала на двадцять п'яте травня. За Євангелієм, після свого Воскресіння Ісус Христос ще сорок днів був на землі в колі учнів і пастви. Про історію свята Вознесіння розповів вірянам під час Божественної літургії настоятель Церкви Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України отець Сергій.
Казав всім їм, що я побуду з вами сорок днів і тоді відійду, але не залишу вас. Я пошлю Духа Святого, який буде з вами по всі дні життя вашого.
У день Вознесіння Господь зібрав апостолів у Віфанії на горі Елеон. Христос благословив їх і, як був у плоті, вознісся на небо. Після подій Воскресіння Він кілька разів являвся апостолам і проповідував Боже Царство. Явлення Ісуса були свого роду підготовкою до Дня П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на його учнів.
Дух Святий обов'язково зійде на учнів і на всіх людей, і буде жити серед людей. Ми всі, християни, віримо в те, що в свій, свій час все таки сталося, що наш Бог Ісус Христос пожив між людей тридцять три роки, дав дуже багато науки і настанов, як жити людям у цьому житті, дав нам заповіти, дав нам ті правила, по якому ми живемо до цього часу.
Отець Сергій нагадав, що найголовнішою є заповідь Христа «Люби Господа свого». Тож закликав парафіян храму слідувати цьому правилу і вірити, що Бог не залишить їх.
Без Його захисту і допомоги людина існувати може, але їй дуже буде важко. Кожна людина живе на землі тут, несучи свій хрест. І та, яка з Богом, не боїться нічого, для неї все відкрито.
Також у своїй промові настоятель закликав вірян молитися, просити у Господа допомоги та бути такими, як він, милостивими і люблячими.
Ходіть до храмів Божих, допомагайте один одному. Бо Господь казав, якщо ти ближньому не допомагаєш, то ти мені не допомагаєш. Робіть добро, об'єднуйтеся заради перемоги, заради нашої батьківщини. Разом ми подолаємо всіх ворогів.
Отець Сергій подякував українським воїнам, які виборюють сьогодні нашу перемогу, а також тим людям, які допомагають захисникам.
Я не думаю, що нема людина тут серед нас є така, яка б не бажала, щоб ворог пішов від нас скоріше. Наша допомога може бути навіть короткою молитвою і за воїнів, і за ворогів наших, щоб Господь врозумив їх, щоб вони перестали на нас кидати бомби і ракети.
За всіх треба молитися.
Парафіяни храму Покрови Пресвятої Богородиці для спілкування з Богом обрали цю християнську обитель цілком свідомо, оскільки знають, що саме в Православній церкві України лунають молитви за здоров'я для наших військових, за перемогу та мир.
Просили здоров'я, <laughs> звичайно, здоров'я, миру. Я ходжу не перший раз в цю церкву. Я вже давно ходжу, можна сказати, там почти що рік. Сестра моя завжди ходила ще навіть до війни. А коли
Що спонукало прийти сюди?
спонукало, війна спонукала тільки в цю церкву ходити.
Це церква наша українська. Вона молиться за мир в нашій країні. Тому я брала нашу церкву. І молилася за мир, за здоров'я всього нашого народу. Дуже багато в нас загиблих, дуже багато горя й страждань нашому народу випало. Молимося, щоб все стало в нас мирно, добре, щоб в добрі і злагоді всі жили.
Все время просимо Господа Бога, то, щоб Він нам допоміг у визволенні нашої України, і щоб не, по, не, помер, не, по, не вбивали наших дітей, мирних, це мирне населення. І бажаємо ми скоріше перемоги нашої, щоб вона швидше прийшла к нам.
Миру на нашій землі і здоров'я всім, всім людям нашим, і в першу чергу воїнам нашим.
І в мене якраз товариш воює зараз в Бахмуті на нульовій лінії. Я якраз за нього, що теж прийшов помолитися за свою сім'ю, за нього, щоб, щоб було все у нас добре. А побажати, щоб всім відвідувачам і, і всім людям нашої країни мирного неба.